Після цього почув я ніби гучний голос натовпу численного на небі, що говорив: Алелуя! Спасіння і слава, і сила Богу нашому, бо істинні і справедливі суди Його, бо Він осудив блудницю велику, яка розтлила землю розпустою своєю, і Він помстив за кров слуг своїх від руки її. І вдруге сказали: Алелуя! І дим її здіймається на віки вічні. І впали двадцять чотири старші, і чотири істоти, і поклонилися Богу, що сидить на престолі, і промовили: Амінь, Алелуя. І голос від престола вийшов, говорячи: Хваліть Бога нашого, всі слуги Його і всі, що бояться Його, малі і великі. І чув я, мов голос натовпу численного, і мов голос вод багатьох, і мов голос громів могутніх, що промовляли: Алелуя! Воцарився Господь, Бог наш, Вседержитель. Радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому, бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй, щоб одягнулася у вісон чистий, ясний, вісон же – це праведність святих. І сказав мені: напиши, блаженні ті, що на шлюбну вечерю Агнця покликані. І говорить мені: ці є істинні слова Божі. Я впав до стіп його, щоб поклонитися йому. Але говорить мені: гляди, не роби цього, я співслуга твій і братів твоїх, що мають свідчення Ісуса. Богу поклонися, бо свідчення Ісуса є дух пророцтва. І побачив я небо відкрите, і от кінь білий, і хто сидить на ньому, вірний зветься і правдивий, і в справедливості судить і воює. Очі його – пломінь огню, на голові його діядеми численні, мов ім'я написане, якого ніхто не знав, тільки він сам. Одягнений він в одежу, побагрену кров'ю, і зветься ім'я його Слово Боже. І воїнства в небі слідували за ним на конях білих, одягнені в вісон білий, чистий. З уст його виходить меч гострий, щоб ним поражати народи, і він пастиме їх жезлом залізним, і він топче винотоку з вином палкого гніву Бога Вседержителя, і має на одежі і на бедрі своєму ім'я написане «Цар царів і володар володарів».
І побачив я одного ангела, який стояв на сонці і скрикнув голосом гучним, кажучи до всіх птиць, що літали посеред неба: «Прийдіть і зберіться на велику вечерю Божу, щоб поїсти трупи царів і трупи тисячників, і трупи сильних, і трупи коней, і тих, що сидять на них, і трупи всіх, вільних і рабів, і великих. І побачив я звіра, і царів землі, і воїнства їх, зібраних вести війну проти того, хто сидить на коні, і проти воїнства його. І схоплено звіра, і з ним лжепророка, що справляв знамення перед ним, якими знадив він тих, що прийняли клейно звіра, і тих, що поклоняються образові його, живими вкинуто обох в озеро вогню, що палає сіркою, а решту вбито мечем того, хто на коні сидить, мечем, що виходить з уст його, і всі птиці наситилися трупами їх.